Ну що, ось ми дісталися останнього п'ятого поверху ретроспективної виставки Тіберія Сільваші в Українському домі. Про цю частину ми поговоримо з кураторами Ярославом Футимським та Борисом Філоненком. Одразу питання, чому ця частина називається «Інші»? Хто вони, ці інші?
Це робоча назва, яка не має стати публічною. Але добре, нехай буде.
Ми вже так все виклали.
Великі інші.
Це поверх, який відрізняється від всіх інших тим, що це поверх без робіт Тіберія Сільваші, і в якому нам було важливо продовжити деякі роздуми Тіберія. Наприклад, його роздум про те, що в українському мистецтві існує така матриця, в якій є два шляхи: наративний, бароковий шлях мистецтва, який переходить інколи в соцреалізм, інколи в паркомуну. А, і шлях вертикалі, ненаративний, який повертає сакральність, який працює через, проходить через Малевича і авангард. Власне, цей поверх – це така наша кураторська спроба показати, що ця лінія продовжується, але ця матриця з двома шляхами, вона дає певні збої. Тобто в тих роботах, в яких художники і художниці продовжують авангардні речі, вони можуть цілком звертатися до такої критики самої цієї матриці цих двох шляхів, і це продовження такої розмови
Хм.
Ну, так, власне, напевно, це важливі означення, про які говорить Борис, про те, що ця матриця, яка є такою важливою структурою в цілій виставці, від самого першого поверху до нашого останнього, вона тут починає, ну, не те, що розпадатися, але перескладатися в таку зовсім іншу структуру, яка виникає, напевно, на базі дуже інтелектуальних художниць і художників молодшого покоління. Дуже перепрошую за цей термін.
кількох молодших поколінь.
Та кількох молодших поколінь, так, які зовсім через іншу оптику перезбирають ці можливості бути разом поруч із бароко, і з авангардом, але ця матриця, вона, ну, я не знаю, знаходить якийсь ще один, можливо, третій або навіть п'ять різних вимірів, через котрі вони проходять до подібних думок, з однієї сторони критикуючи їх, але з іншої цілком історично підтримуючи і продовжуючи.
Я думаю, тут важливо, що в деякі періоди для самого Тіберія було важливим питання про те, чи те, що він робить в мистецтві, воно якось відображається в практиках інших чи ні. І були періоди, коли він вважав, що ні, що нема людей, з якими він може рухатись. От можна оці роки навіть там в схемах побачити, коли він не був вже частиною живописного заповідника, але ще не з'явився Альянс двадцять два. І В двадцять другому році ми робили невеличку виставку також разом з Ярославом як художником, в якій, яка називалась «Інші частини в наступному кварталі», в якій ми говорили якби про монохром, нефігуративний живопис, об'єктність монохромну в часі війни. І ця виставка була присвячена Тіберію Сільваші. Тіберій приходив на цю виставку, та, і перше, що він мені сказав, це те, що о, хтось цим ще займається.
Хм.
А, і е, я думаю, це був такий щирий і дещо перебільшений коментар щодо цієї виставки, е, але е, якби ці множинні зв'язки з тим, що це багато людей, і вони всі тут, були важливі, тому що якби на цій виставці та, це була така зустріч людей, яким є про що поговорити одне з одним, і Тіберій говорив з усіма, і довго, і ці розмови насправді залишились важливими для тих, хто на цій виставці був представлений.
Це його здивувало? Угу.
Тому ми вибудовуємо тут діалог між різними роботами, між різними персональними біографіями, в яких стає важливим перейти в абстракцію, працювати з нетиповими для картини матеріалами, виходом на матеріали, які просто взагалі інколи важко якось окреслити і схопити, як вода, віск, земля, яка стає фарбою, так і до тем, які стосуються виходу картини на об'єкт, цього переходу від того, що є певне обмежене зображення, і вихід за його межі ось в простір і відчуття від цього простору.
Ось і я, напевно, хотів би додати, що тут дуже важливий такий зв'язок з історією з'являється з моєї перспективи, те, як я відчуваю цей поверх і як я його бачу, це стосується того, що недоступне нам в практиці Тиберія, апелювання до якоїсь політичної проблематики через те, що це існує поза фокусом його персональної практики.
Угу.
Ми маємо тут повернення до історії, дуже важлива частина українських художніх практик там останніх півтора десятка років точно, а можливо і більше. І тут я маю уточнити, що це стосується такого постійного забування, до котрого ми постійно звертаємось теж як до такого гран, такого тіньового гран-наративу цілої цієї виставки. І ось це забування того, що було перед, і дуже швидке підтирання історії є важливим таким підґрунтям до того, що ми тут знов ніби повторюємо, ми знову розповідаємо те саме, але інше. І це, це важлива складова побудови нашого п'ятого поверху.
Ну, мабуть, ще що варто додати, що цей поверх знаходиться в абсолютно такому... Він проникає в усі попередні поверхи, і ця експозиція якоюсь мірою побудована, хочеться сказати, що вона закольцована, але використати слово кола. Та оця структура самого українського дому, в якому є ці різні рівні і можливість завжди дивитися в, на всю структуру зверху вниз,
Бачите, з чого все починалося.
та бачити та оцей басейн, синій простір. Ця якби глядацька пам'ять, яка напрацьовується в попередніх поверхах, насправді може дати якби більше розуміння нашої структури в цьому поверсі, тому що є роботи, які фактично відповідають на роботи Сільваші, але не тому, що вони були створені у відповідь на Сільваші, на роботи Сільваші, а тому, що ну, ми побудували цей діалог. Та для нас було важливо показати, що там в один і той самий час от були створені такі роботи. Та, і е, можу навести там один приклад того, що от ми можемо побачити діжку з водою, яка теж має в плані форму кола, і от такий маленький басейн, да, дуже приватна річ, яка стоїть на якихось дачних е, е, угіддях е, під час революції на площах, е, в різних місцях, та, е, навколо якої можна зібратися, біля якої, якщо там плавають особливо яблука в цій воді, можна спіймати якісь дуже ностальгічні відчуття від певних ландшафтів.
Хм.
Та цей маленький басейн, він працює в якомусь діалозі з великим басейном, який є на першому поверсі, ну і так далі. Тобто це лише один з прикладів.
Ось цей маленький басейн – це робота якогось митця?
Та, це робота Станіслава Туріни, яку ми бачимо тут на поверсі, подивіться.
Угу. Так. Мені дуже цікаво вас розпитати, як відбувалася, власне, робота над тим, щоб... Окей, як ви дійшли до того, що ось ця діжка має бути тут? Це були обговорення, це були... Там, дивіться, який в мене є інсайт. От, от цікаво розпові... розпитати вас про шлях.
Ну, загалом робота в цьому проєкті, я так спочатку думав, чи може це так виглядати як ідеальна кураторська робота в дуже непростий час. І це досі так складається в таку розвинуту і красиву історію про порозуміння в колективі людей. Я особисто як людина, яка не дуже вміла донедавна працювати в колективах, до того часу, поки я не почав працювати на відбудові.
Ось я зараз бачу, як це професійно трансформується для мене, і це дійсно така розлога робота, яка опирається на множинні, множинні просто, на десятки, можливо, вже на сотні різних розмов, на спільне читання текстів, обговорення, опирання на ось ці опори, які ми можемо назвати якимось ерудитським підґрунтям або якимись інтелектуальними опорами, котрими кожна і кожен в нашому колективі кураторському, напевно, оперує в різний спосіб. І всі ці роботи, вони з'явилися як такий фрукт або продукт дуже тривалих розмов і співперебування поруч через те, що те, ну, те хороше, чим є колективний досвід, це можливість дивитися в різні сторони одночасно, мобілізувати зовсім різні пам'яті і різні підходи. І я не знаю, чи деяких робіт Тіберія, скажімо, з сімдесятих, з вісімдесятих, з легкістю для себе відкрив подібність у інших художниць і художників. Так з'являється на цьому нашому поверсі, наприклад, Надія Пономаренко, дуже важлива художниця з Ужгороду, про яку навряд чи мало хто знає в Києві, але подібність в підходах між її серією, котру ми показуємо тут на п'ятому поверсі, і втраченою роботою Тіберія Сільваші з Маріупольського художнього музею, яка має різні назви, але всі довкола Русанівки. Ось вона просто вражає про можливість такого, де, де, ну, такого погляду на місто. Так само з'являються роботи, скажімо, такого старшого художника Василя Бажая, котрий насправді теж міг з'явитися в дуже довільний спосіб і на другому поверсі. Так само він міг з'явитися і в архівному поверсі, і він з'являється знову у нас тут, в зв'язку абсолютно, напевно, з такими теоретичними роздумами Тіберія про вихід картини в простір виставковий. Ось, але в нас він з'являється теж як питання сумнів, чи все, що, чи картина, яка стала об'єктом, чи вона стає живописом.
Хм.
Якщо відповідати на це питання про як зібрався цей поверх, я б тут повернувся до важливого для мене такого роздуму американського історика мистецтва і критика Гала Фостера про те, що ну, такі художники, які мають тривалу і впливову мистецьку практику, та вони залишаються в історії мистецтва завжди в своїх множинних формах. Для різних людей один і той самий художник і художниця відрізняються. Та якщо цитувати Фостера, Ми отримуємо того Енді Уорхола, на якого заслуговуємо.
Хм.
І тому тут якби дуже важливо, хто дивиться на художника чи художницю, хто його описує. І я думаю, що в нашому колективі от є п'ять людей, кураторок і кураторів, і у нас є п'ять Тіберіїв Сільваші, до яких доєднується реальний Тіберій Сільваші, який пройшов весь цей шлях з нами теж. І якби множинність цих поглядів і на Тіберія, і на те, як ми сприймаємо його тексти, роботи і ті зв'язки з іншими творами, власне, утворився цей поверх, в якому, ну, є такі різні точки тяжіння, от про які ми вже частково сказали, та, це там тема матеріальності твору, з якими матеріалами працюють художники і художниці, які насправді наративні і історичні речі ховаються за цими матеріальностями, а інколи і політичні е- речі, от як в роботі Нікіти Кадана, е- матеріалом якої є е- мармур метрополітену, та який в Києві є доволі політичним ідеологізованим простором, але це мармур, заклеєний зверху плівкою, кольоровими аркальними плівками, які використовуються для реклами, також та певного капіталістичного способу оформлення простору. І все це разом ще опиняється в просторі Українського дому, який також має свою подібну матеріальність. І от ці теми, вони розігруються між собою. Та, мабуть, ще варто додати, що крім українських художниць і художників з України, на цьому поверсі є робота Дерека Джармана, його фільм, який називається «Блю», можна перекласти як «синій», можна перекласти як «сум». Це фільм, який Тіберій не виділяв в своїх роздумах про мистецтво. Це фільм, який був запропонований Анною Марією Кучеренко для розгляду в цій експозиції, але це фільм, який продовжує тему синього кольору. Фактично, це кінострічка, в якій немає нічого, крім синього кольору, якщо ми дивимося на зображення, але е, є музика і є текст, який супроводжує цю роботу. Е, можливо, треба це перевірити і відчути. Це цікавий досвід, як ми відчуваємо себе в просторі першого поверху і роботі малярства, і як ми відчуваємо себе в кінозалі, коли теж синій колір навколо, але це вже зовсім інший медіум. Та? В термінології Тіберія Сільваші це все ще живопис, А з точки зору історії медіуму, та, це кіно, рухоме зображення в лапках, та, тому що нічого не рухається, крім звуку, і інсталяція. Це різні речі.
Борис класну фразу сказав про те, що для кожного з кураторів свій Тіберій Сільваші. Я думаю, що це так само справедливо і для всіх відвідувачів. Для кожного ця виставка буде і є чимось, чимось своїм.
Так.
Я вам дуже вдячний за цю розмову. Друзі, на цьому наша прогулянка Українським домом добігає кінця. І перш ніж попрощатися, хочу нагадати, що на цьому каналі на вас чекає велике інтерв'ю з самим Тіберієм Сільваші. Обов'язково послухайте і залиште ваші коментарі. З вами був Володимир Анфімов. Почуємося.